Згідно зі статтею 54 пунктом 6 Закону України про місцеве самоврядування в Україні, староста звітує перед сільською радою та жителями старостинського округу не рідше, як один раз на рік. Виконуючи вимоги цього закону щодо щорічного звітування старости, пропоную звіт роботу за 2021 рік. Свої повноваження виконую з грудня 2020 року відповідно до рішення Новицької сільської ради. У роботі керуюсь Конституцією України, законами України, положенням про старосту, рішеннями Новицької сільської ради та її виконавчого комітету, розпорядженнями голови та іншими нормативно-правовими актами. До складу Середньоугринівського старостинського округу входять два населені пункти – село Старий Угринів та село Середній Угринів. Загальна площа округу становить 18,78 км квадратних або 1878 гектарів, куди входять земельні ділянки з цільовим призначенням для будівництва та обслуговування житлового будинку, господарських будівель і споруд 105,38 гектара, для ведення особистого селянського господарства 536,37 гектара та для ведення товарного сільськогосподарського виробництва 141,85 гектара, разом 783,6 гектара. Віддаленість від центральної садиби становить 7,5 км, а від районного центру – 11. Подолати цю відстань досить зручно завдяки автобусному сполученню, яке щоденно забезпечує приватне підприємство «Захід Автотранс», а це 9 рейсів у Середній Угринів та 14 у Старий. Чисельність населення старостату становить 1482 особи, з них Старий Угринів – 914 осіб, Середній Угринів – 568 осіб. Старий Угринів – діти дошкільного віку 58, діти шкільного віку 112, громадяни працездатного віку 510, громадяни пенсійного віку 234. Середній Угринів – діти дошкільного віку 20, діти шкільного віку 76, громадяни працездатного віку 282, громадяни пенсійного віку 190. Проживає у нас 18 родин, які мають статус багатодітної сім'ї і виховують 55 дітей. Є 10 осіб, які мають статус учасника бойових дій, а саме: учасники антитерористичної операції на сході України – 5 осіб, учасники бойових дій в Афганістані – 3 особи, учасники бойових дій у Чехословакії – 2 особи, мають статус дитина війни – 78 осіб. Зареєстровано 561 об'єкт по господарського обліку, з яких 284 об'єкти в Старому Угринові, 277 у Середньому Угринові. На території старостату діє 8 закладів, що утримуються за рахунок бюджету органів місцевого самоврядування, а саме Староугринівський ліцей, Народний дім села Старий Угринів, Народний дім села Середній Угринів, бібліотека в Старому Угринові, бібліотека в Середньому Угринові, адмінбудівля, ФАП Старий Угринів та ФАП Середній Угринів.
Підприємницьку діяльність здійснюють 12 фізичних осіб, з яких 8 задіяно у сфері торгівлі, 2 – виготовлення кованих виробів, 1 – пам'ятників, 1 – столярних виробів. У селах функціонує 7 магазинів змішаного типу, що забезпечують місцевих жителів товарами першої необхідності. На території старостату функціонує один освітній заклад. Відповідно до протоколу конкурсної комісії про щорічний огляд конкурс з благоустрою на території Новицької сільської ради, ліцей здобув першість у номінації «Кращий благоустрій закладу освіти». В Староугринівському ліцеї протягом звітного періоду навчалося 167 учнів. Колектив закладу налічує 43 працівники, з яких 26 педагоги. Дошкільний навчальний заклад відвідує 30 діток, комфорт та затишні умови, яким створюють 3 працівники. Двічі на тиждень працює відділення зв'язку Укрпошти, де начальник відділення надає повний перелік поштових послуг для жителів обох сіл, а дві листоноші забезпечують своєчасне отримання кореспонденції та коштів. Першу медичну допомогу жителі старостату отримують безпосередньо на місці, оскільки тут діють два фельдшерсько-акушерські пункти, де завідувачами щоденно здійснюється прийом громадян. Для покращення роботи даних закладів у звітному періоді було придбано бактерицидну лампу вартістю 2900 гривень для ФАПу в Старому Угринові, сумку медичну, ціна якої 990 гривень для працівника в Середньому Угринові, два пульсоксиметри на суму 1800 гривень та два джгути за 230 гривень. Комунальним некомерційним підприємством «Новицький центр первинної медико-санітарної допомоги» було профінансовано 1200 гривень для профілактичної очистки криниці в селі Середній Угринів, вода з якого надходить у місцевий медичний заклад. Для розвитку культури, духовності та патріотичного виховання на території старостату діють два народні доми і дві бібліотеки. Бібліотечний фонд установ складає у Старому Угринові 5522 книги, з них 2137 дитяча література, в Середньому Угринові 5257 книг, з яких 2119 література для дітей. Свою роботу вони спрямовують на пропагування і піднесення української культури, традицій, звичаїв і обрядів. Працівниками культури було організовано та проведено масштабний захід під назвою «Свято села», до участі в якому було залучено всі установи старостату, жителів, учасників художньої самодіяльності як місцевих, так і інших старостатів громади. Особливої уваги у підготовці та проведенні свята заслуговують місцеві підприємці, які повністю профінансували захід. До них долучилися перевізник та орендар. Учасники спортивних змагань, зокрема футбольного турніру на кубок імені Степана Бандери, які проходили в програмі святкування, були нагороджені кубком та футбольними м'ячами, придбаними Новицькою сільською радою на суму 1500 гривень. Пізнавальною та цікавою була виставка, підготовлена бібліотекарями з історії побуту наших сіл.
Великою потіхою для малечі були атракціони, де вони могли розважатись на гірках та батутах, кататися на машинках. Завершилось свято масовими гуляннями та феєрверком. Чималих зусиль працівниками культури ФАПів і відділу соціального захисту населення та праці було докладено до участі в урочистостях з нагоди 30-річчя незалежності України. Було придбано тканину з національним орнаментом вартістю 980 гривнів для оздоблення намету та виготовлено банер із зазначенням назви старостату, ціна якого 300 гривнів. Приємними моментами у житті установ культури було придбання одягу для сцени у Народному домі Старого Угринова вартістю 5800 гривнів, яке профінансував Центр культури та дозвілля Новицької сільської ради. А також було пошито штори на вікна, ціна яких 2000 гривнів. Завдяки небайдужим жителям села заклад отримав карнизи для сцени і нові кріплення для карниз на вікна та все необхідне для їх встановлення. В даному закладі було встановлено новий замок вхідних дверей, вартість якого 1100 гривнів. Народний дім села Середній Угринів отримав кошти в розмірі 10 тисяч гривнів на придбання дошки для настилу підлоги. Для збереження енергоносіїв в приміщенні старостату було придбано дотягувач до дверей, ціна якого 980 гривнів. У звітному році активувалася робота по сортуванні та вивезенні твердих побутових відходів, яке здійснює комунальне підприємство «Екоресурс», а саме, було підписано 186 заяв на вивіз сміття на суму 37 150 гривнів. Отримано та розміщено на території старостату 18 контейнерів для сортування скла та петтари, передані Новицькою сільською радою. Спільно із жителями сіл окремими ділянками на всій протяжності було розчищено берег річки Бережнички від багаторічних дерев. Особлива увага була приділена території навпроти шкільного стадіону. Разом із церковною громадою села Старий Угринів було організовано весняну толоку на місцевих кладовищах. Активно у цьому плані попрацювали і жителі Середнього Угринова. В рамках робіт по благоустрою було відновлено вуличне освітлення по вулиці Шевченка та по вулиці Саєвича в Старому Угринові. Для цього було придбано і замінено на підстанції реле напруги та 25 ламп розжарювання вартістю 3 тисячі гривень. Відповідно, в Середньому Угринові частково на одній ділянці було замінено лампи розжарювання на світлодіодні лампи 9 штук на суму 10 тисяч гривень, а на іншу ділянку закуплено 25 ламп, вартість яких 1700 гривень. Прокладено майже 2,5 кілометри нового асфальтного покриття в Середньому Угринові по вулиці Романа Шухевича та нового вигляду набула дорога протяжністю 1,6 км по вулиці Степана Бандери в Старому Угринові.
Радісною подією для частини жителів села Середній Угринів було закінчення будівництва кладки через річку Бережничка, на яку із бюджету Новицької сільської ради було виділено 98 тисяч гривень. Завдяки благодійним коштам було надано фінансову допомогу одній особі на придбання ліків, одній сім'ї двічі закуплено продукти харчування та надано дві матеріальні допомоги. Відповідно до покладених на мене повноважень, у 2021 році я брала участь у пленарних засіданнях Новицької сільської ради, її виконавчого комітету та нарад різного спрямування, де представляла інтереси мешканців старостату, виконувала доручення ради, виконавчого комітету та селищного голови, здійснювала моніторинг за дотриманням громадського порядку та станом благоустрою території. У звітному періоді вела погосподарський та військовий облік, вчиняла нотаріальні дії. За минулий рік вчинено 19 нотаріальних дій, з яких складено та посвідчено заповітів 13, довіреностей 3 і засвідчено 3 справжності підписів. Здійснювала прийом громадян, які зверталися з питаннями та проблемами різного характеру. Всього за звітний період було 298 звернень, з яких 103 з особистих питань. Частина питань, що розглядалася на прийомі, була задоволена. Та існує ряд питань, які не можуть вирішуватись в користь заявника згідно до вимог законодавства, про що їм відразу ж було надано роз'яснення. За характером порушених у зверненнях питань головне місце займають питання ремонту доріг, вуличного освітлення, берегоукріплення, ремонту автомобільних та пішохідних мостів, оформлення права власності на будинки та землю, а останнім часом постало питання якісного надання послуги електропостачання. Протягом звітного періоду велася активна робота із відділом соціального захисту населення та праці Новицької сільської ради, на обліку якого перебуває 12 осіб, що опинилися в тяжких життєвих обставинах та потребують сторонньої допомоги. Одна дитина із старостату перебуває на контролі служби у справах дітей. З метою профілактики правопорушень адміністративного законодавства завдяки злагодженій роботі із поліцейським офіцером громади серед населення проводиться роз'яснювальна та попереджувальна робота. Одним із напрямів роботи старостату є ведення реєстру територіальної громади. За минулий рік в старостинському окрузі було зареєстровано місце проживання 37 осіб, з яких 8 новонароджені. За звітний період було видано 913 довідок, з яких 120 про реєстрацію, 72 з земельних питань, 721 з інших. Знято з реєстрації 26 осіб, з них 11 по повідомленні, 10 по заявах та 5 померлі. За характеристиками з місця проживання звернулися 5 осіб. Складено 68 актів обстеження різного характеру. Від мешканців старостату було прийнято заяви та сформовано 98 справ по відшкодуванню витрат на житлово-комунальні послуги, виплати при вагітності та народженні дитини, допомога малозабезпеченим і багатодітним сім'ям, догляд та пільги. Відповідні дані щомісяця подаються до Центру надання адміністративних послуг Новицької сільської ради «Центральна садиба».
Для інформування жителів про події та новини Новицької сільської ради і старостату у мережі Viber діє спільнота під назвою «Угринів про все». Для підвищення професійного рівня пройшла навчання за підтримки програми «ЮЛІТ з Європою», підвищення професійного рівня та кваліфікації старост через обмін досвідом, навчання та діалог з центральними органами виконавчої влади та функціональне навчання у сфері цивільного захисту. У звітному періоді брала участь у масових заходах, які проводились як на території нашого старостату, так і інших старостинських округах. А саме, 31 січня розколяда в селі Добровляни, 23 травня свято героїв у селі Добровляни, 23 серпня урочисте підняття найбільшого прапора на Прикарпатті на території історико-меморіального музею Степана Бандери. 3 вересня освячення землі, на якій збудують пам'ятний знак ліквідаторам наслідків аварії на Чорнобильській АЕС в селі Новиця. 5 вересня свято села Завій. 14 жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці в селі Старий Угринів. Звітуючи сьогодні перед вами про свою роботу за 2021 рік, сподіваюся на те, що в обговоренні звіту, даючи об'єктивну оцінку роботі старости, ви внесете конкретні пропозиції щодо подальшого розвитку та діяльності. Хочу подякувати всім жителям старостату, спонсорам та керівництву територіальної громади за вашу підтримку, допомогу, довіру та співпрацю. З огляду на сьогоднішні події хочу побажати усім нам насамперед якнайшвидшої перемоги, мирного неба, процвітання, наснаги і Божого благословення у всіх наших починаннях.